Після початку повномасштабного вторгнення мільйони українців переїхали за кордон. Для багатьох це стало не лише питанням безпеки, а й викликом соціалізації. Нове життя в іншій країні потребує інтеграції у суспільство, пошуку нової роботи, друзів і навчання. Станом на середину двадцять п'ятого року в Україні зафіксовано близько шість і дев'ять мільйонів українських біженців, шість і три з яких проживають зараз у Європі. Найбільше з них у Німеччині – близько один і два мільйона мешканців, а Польщі майже один мільйон та Чехії понад триста дев'яносто тисяч. Відносно населення найбільше українців прийняли Чехія, Польща та Естонія. Зараз я знаходжуся в таборі для біженців в Данії, і я запитаю, як почуваються люди після переїзду і чого їм не вистачає в новій країні.
Мені дуже подобається ставлення до людей, до наших українців.
Мені не вистачає, мабуть, тут комфорту, якогось особистого простору.
Я сумую дуже за своїми близькими.
Не знаю, грошей не вистачає, бо дуже дорого. Тобто, якщо ходиш в магазин, то різниця відчувається.
Соціалізація – це не лише формальне оформлення документів, вивчення мови, це ще й адаптація до нової культури і знаходження нових знайомств. І багато українців ще на шляху до повної інтеграції в країнах.